Доброго дня, малята! Сьогодні я отримала лист з повідомленням від лісу. Ось послухайте, що в ньому написано. Увага! У лісі з'явився порушник тиші та спокою, руйнівник пташиних гнізд, кривдник рослин і тварин. Хуліган! Допоможіть! Що будемо робити, діти? Я гадаю, нам слід вирушати у ліс на допомогу природи. На чому ми можемо вирушити? Найкращий транспорт для нас – автобус. Пригадаємо правила поведінки в транспорті під час руху. Можна вставати та бігати салоном? Можна голосно розмовляти чи кричати? Добре, тоді сідайте на свої місця, рушаймо. Ось ми й приїхали до лісу. Розгляньтесь довкола, як багато дерев у лісі. Ви помітили, як тут тихо, нерадісно, птахи не співають, дерева не шумлять. Недаремно нас покликали на допомогу. Що це? Пам'ятаєте, у повідомленні йшлося про хулігана. Мабуть, це він не смітив. Що потрібно зробити? Навіщо слід прибирати за собою сміття? Кому воно може зашкодити? Ліс – це дім для багатьох рослин, звірів та пташок. Виховані люди не смітять у гостях та не кричать. А ви помітили, що в лісі не росте жодна квітка? Виявляється, хтось зірвав квіти, зробив букет, а потім кинув його на землю. Мабуть, це зробив хуліган. Чи правильно так учиняти? Якщо кожен з нас рватиме квіти в лісі, чи залишаться вони? Чи зможуть інші помилуватися їхньою красою? Як тоді бути? Під час прогулянки лісом чи лугом можна фотографувати квіти. Тоді вони залишаться в лісі, а у вас буде фото на пам'ять. Діти, хто це? Чи можна чіпати диких тварин, якщо зустрінете їх у лісі? Звичайно, що ні. А чому?
Мама цієї тварини відчує запах людини, яка торкалася дитинчати, і більше не підійде до своєї дитини. Тож ми не будемо торкатися їжачка. Нехай повертається додому. Ось що залишив хуліган у лісі. Ви знаєте, що це? Як можуть допомогти сірники в лісі? А якої шкоди можуть заподіяти? Заберімо сірники із собою, щоб хтось не запалив вогонь і не залишив його без нагляду. Діти, ви чуєте? Це ліс шумить, пташки співають. Отже, ми все зробили правильно. Ліс дякує нам за допомогу. Ми пообіцяємо його не ображати, захищати від інших хуліганів. Ми можемо сказати про себе, що ми друзі природи. Чому?